Виконуємо номер вісімдесят шість із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є число три розв'язком рівняння? Рівняння перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа п'ять дорівнює вісім. Друге. Добуток невідомого числа, позначеного змінною х, на число два дорівнює дев'ять. Третє. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, і числа чотири дорівнює мінус один. І четверте. Частка від ділення невідомого числа, позначеного змінною х, на три дорівнює нуль. Приступаємо до виконання. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Підставимо замість змінної х число три в кожне з рівнянь. Якщо одержимо правильну числову рівність, тоді число три буде коренем рівняння. Підставимо три додати п'ять дорівнює вісім. Як бачимо, ми отримали вісім в лівій частині і вісім в правій частині. Отримали правильну числову рівність. Числові значення обох частин рівняння рівні. Число три є розв'язком рівняння. два множимо на три буде шість. У лівій частині в нас шість, а в правій дев'ять. Числові значення обох частин рівняння не є рівними. Число три не є коренем рівняння.
В третє рівняння три відняти чотири. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Сума двох чисел з різними знаками більше модуль числа від'ємного. Знаходимо різницю модулів. чотири відняти три буде один. Отримали мінус один. Мінус один дорівнює мінус один. Числові значення обох частин рівняння рівні. Число три є розв'язком рівняння. Можна було тут написати теж розв'язком рівняння, а не коренем. Розв'язком. Це одне і те саме значення, але в умові стоїть питання, чи є розв'язком. Тому і відповідаємо так. Наступне рівняння три ділимо на три. Отримаємо одиницю. У лівій частині одиниця, у правій нуль. один не дорівнює нулю. Числові значення обох частин рівняння не є рівними. Число три не є розв'язком рівняння. Номер вісімдесят шість із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.